Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селі Вікнина Збаразького району сорок дев'ять сімей ошукали. Люди нібито здавали велику рогату худобу рівненській фірмі. Тепер місцеві жителі не можуть оформити субсидії. У цій ситуації розбирався народний контроль. Пані Людмила показує журналістам народного контролю довідку з податкової. Торік за три місяці жінка отримала десятки тисяч доходу за забій худоби.
Компанія «Зевс». Дохід становить п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят три гривні від продажу продукції тварин.
Жінка почала оформляти субсидію, проте їй відмовили через великі доходи.
Побачили, що на нас ще висять лишні доходи по п'ятдесят дві, по п'ятдесят, по шістдесят тисяч гривень.
Людмила розповідає, на таку суму мала б за три місяці здати більше десяти корів, проте тримає лише одну.
Тримаємо так як всі звичайні люди в селі. І корови, і свині. Ми ж не знаємо, що, що може бути. Не будемо мати змоги навіть опалити.
Зі схожими проблемами зіткнулися і сусіди Людмили.
Я б за те то судив би. Нащо мені чужі, чужі надписи?
Ну і люди всі обурені. Так так люди тяжко роблять. І так їх обманювати, і такі афери робити. А субсидію ми маємо до листопада місяця, а потім ми не знаємо, що буде з субсидією.
Як з'ясували журналісти народного контролю, у селі Великі Вікнини зайві доходи записали на півсотні сімей.
Із Великовікненської сільської ради постраждало сорок дев'ять людей. Суми, ну, як в кого, від десяти тисяч до шістдесяти тисяч. Сільська рада до, до відношення абсолютно до цієї афери не має ніякого. Довідок ми на це все не видавали.
Журналісти народного контролю провели розслідування і з'ясували, перед здачею на підприємство худобу має оглянути ветеринар.
То мій заступник, будучи заступником, виписував ветеринарне свідоцтво на ту худобу. Але на, ті, на ту худобу видавалися е, ці ветеринарні паспорта. Ну як, приїхав заготовщик, дав йому, то, що одна проблема, що він тієї худоби не бачив фактично. То не Зевс Л Т Д, заготовщики могли бути і наші місцеві, приїжджали сюди, пред'являли йому ветеринарні е, паспорта. Він на основі тих ветеринарних е, паспортів виписував ветеринарні документи.
Паспорти на худобу видає Державне агентство з ідентифікації та реєстрації тварин. Там стверджують, підробити документ неможливо.
Паспорта є певного зразку, вони друкуються тільки в нас на філії. Паспорта ми видаємо, потім повертаємо ветеринарним спеціалістам, які повертають власнику. Цей паспорт завіряється ветеринарним спеціалістом, підпис, печатка ветлікарні і повертається власнику.
Справу вже розслідують і поліція, і С Б У. Кримінальне провадження вже порушено. Щоправда, люди неохоче несуть заяви.
За фактом видачі підроблених довідок ветеринарних щодо Ну, про те, що люди нібито здавали великий рогатий, велику рогату худобу в Дубенський м'ясокомбінат. І чим спричиняє тепер збитки, люди не зможуть отримати субсидії. Десь порядка таких двадцяти довідок було видано громадянам Збаразького району.
Що ж до субсидій, то журналістів народного контролю чиновники запевнили, людей на призволяще не залишать.
В будь-якому випадку, якщо громадянин написав заяву в правоохоронні органи, дані справи будуть розглянуті на комісії з вирішення спірних питань. І якщо буде доведено, що дані громадяни дійсно не отримали зазначених виплат, вони в будь-якому випадку будуть отримувати далі субсидії.
Народний контроль простежить, аби люди отримали субсидії, а винних у підробці документів покарали. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.